Вітаю футзалу на майданчику ліцею імені Івана Полі. Само собою хоче покращити свої попередні досягнення, який поту. Передача не пройшла. Тут Брановського притримували вихід два в нуль. Потрібно забивати Сергій. Удар! Гол один нуль! Виходить команда Blackthorn Vision вперед. Провалилися у захисті представники. Грати у футзал. Передача в центральну зону. Брановський пробиває. Ще одна спроба. Тут Володимир стріляє на дальню стійку. Все контролює. Ну і у підсумку все. Удар Магеровський! Остання хвилина першого тайму завершується. Передача. Тож, за підсумком першого тайму команда Blackthorn Vision лідери з рахунком один нуль над ей бі ті о. У нас повертаємось на другу двадцятихвилинку дебютного поєдинку в рамках п'ятого туру першої ай ті-ліги. Команда Blackthorn Vision ті о проти ЕПАМу. Поступалися один нуль, два моменти, дві контратаки і здобули бажаний для себе тріумф. Брановський чудово розвернувся, пробив! В центральній частині вільні партнери Глова. Те, що треба, Глова, його удар! Наш міг і вийти у мастера ай ті-лігу. Ну і зараз хоче допомогти повернутися до еліти саме своїй рідній команді. Прострілював з лівої ноги, але там не було Терлецький. Знову Андрій Глова. Можна стріляти з цієї позиції. Удар на добиванні немає нікого. Лише зараз Томкін підійшов, над воротами летить. Три хвилини до фінального свистка. Святослав Гаман. Переведення на правий фланг. Фещук стріляє повз. Ось щойно спілкувалися зі своїм наставником, представники пропускали згідно жеребкування календаря.